Тернопільщина – найбагатший історією край в усій Україні. Туристи з різних куточків світу у нашу область охоче їдуть впродовж цілого року, адже третина усіх замків держави знаходиться саме у нас. Серед них тридцять два вже внесено у реєстр, проте значна частина фортець і досі залишається маловідомими. Вже розкручена історична пам'ятка архітектури Бучацький замок – одна з найбільших окрас Тернопілля. Він з'явився кілька століть тому завдяки поміщицькій родині Бучацьких.
Бучацькі, власне, заклали спершу замок на цій горі, Замкова гора називається. Пізніше це в цьому, в цьому вигляді, який дійшов до нашого часу, це замок середини сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття.
Сьогодні від замку фортеці залишились лише частини стін. Сергій Підмогильний каже, що матеріали, з яких будували колись замок, тепер в основі фундаментів будинків мешканців Бучача. Саме ж містечко не менш унікальне, ніж його головна родзинка. Тут і старий Василіанський монастир, і гори зі стрімкими річками навколо маленьких затишних будиночків, ратуша та навіть відомі на увесь світ скульптури Пінзеля. Крім того, місто Бучач – одне з перших, яке з'явилось на нашій території.
Місто було засновано на пагорбах. Перша літописна згадка про нього сягає кінця чотирнадцятого століття, але це не означає, що тут до того часу ніхто не жив, тому що археологи фіксують на горі Федір, яка знаходиться за Василіанським монастирем, трипільські поселення.
Відповідно до наказу президента України від дві тисячі п'ятого року створено національний заповідник «Замки Тернопільщини», до складу якого увійшли сім замків, проте бучацькі руїни у цей список таки не потрапили.